Коли почалася війна, я доволі глибоко покопався в Біблії, в Євангелії, а як так, щоб возлюби ворога свого? Ну як його возлюбити, цього ворога, який вб'є насилою? Я покопався, я знайшов відповіді в Євангелії, в посланнях апостола Павла про те, що не треба бути лукавими, про те, що любити треба ближнього свого, але в той же час не лукавити, коли йде ворог на тебе і ворог тебе вбиває, ти по природі своїй не можеш любити його. Не треба лукавити, треба давати йому відсіч, але відсіч яку? Ми не маємо стати такими, як вони. Ми маємо навіть давати боротьбу і давати відсіч, і навіть вбивати їх, але не перетворюватися в звірів, у те звірини, що є в них. Не дозволяти, щоб ненависть проросла в наших душах. Треба просто зрозуміти, що ми несемо світло, ми несемо добро, і в нас є кулаки, і ми маємо давати відсіч ворогу, но не уподобитися їм.